Так, друзі, всім привіт! Швиденький анонс Renault Koleos свіжопригнаного зі Швейцарії. дві тисячі восьмий рік, комплектація Bose, але я її називаю Bose Plus. Вона має якусь окрему назву Edition, мені здається, якось так. Що присутнє цього автомобіля? Легкосплавні диски сімнадцятий радіус. Передній парктрон присутній і задній парктрон. Біксенонова лінзована оптика присутня. А датчик світла, сенсор дощу, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, шкіряний салон ось такий присутній. Далі в нас є підігрів двох передніх сидінь, у нас є автоматична коробка передач Jatco, у нас є двохзонний клімат-контроль, у нас є Bluetooth в автомобіля, звичайно, і в нас цікаво, що у нас навігаційна система Garmin. Не TomTom, вона більша, вона цікавіша, вона краща. Дуже гарно тут грає акустична система. Є вихід A U X, автомобіль на повному приводі, має двісті чотири оригінального пробігу, він має панорамний дах, має також тут шторочки для заднього ряду, має столики присутні, повну шкіру салону, тільки без електрорегулювань. Задній парктрон також присутній. У нас, мені здається, немає фаркопа, да, він без фаркопа. Восьмий, чистий восьмий рік автомобіля. Так, отак виглядає багажний відсік. Тут просто треба поприбирати трошки, тому що я сьогодні возив цим автомобілем велосипед, до речі. Мені довелось вести на ремонт велосипеда, тому так. А, є фарбовані елементи тут. Я зніму окремо, що тут фарбовано по ньому. Є трошки фарбованих елементів, багато косметики. Отут, мені здається, двері і арка є шпаклівка, але без проєма. Є шпаклівка, але без проєма. Немає шторки. Тут знизу повен комплект. Домкрат, балонний ключ. Також присутня у нас акустика Bose. Bose, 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 як хто називає. Ключ у нас в автомобіля один. Ціна автомобіля вісім тисяч дев'ятсот доларів без торгу. По гальмівній системі, друзі, передні диски просто нові абсолютно. Ніяких претензій немає. Гума зима, але хороша на не один сезон. Так, тут у нас диски нові, колодки. Колодка така відсотків тридцять залишилась.
Є на автомобілі, звичайно, що сліди використання, він не новий. М'ятинки, подряпинки, восьмий рік, зважайте, не новий. Не новий апарат, але автомобіль досить гарно зберігся. Кнопочка також тут. Друзі, треба десь її надрукувати на три де принтері, тому що продають або цілу ручку в зборі, а кнопку окремо продавати, на жаль, не хочуть. Тому так, зашивав я тут кермо, було воно потерте, ну, це в колеусів хвороба, згнивають вона, ця шкіра, вона така в них трошки на кермі трішки неякісна. два літра дизель, сто десять кіловат, сто п'ятдесят конячок. Якщо цікаво, то приїжджайте. А зараз покажу вам по фарбі, напевно, відразу швиденько, щоб не розділяти це на другий ролик. Якщо когось зацікавить, то просто наберете по телефону. Так, зараз покажу. Так, оці двері мають такий десь потовщений шар, я зараз його знайду. Отут так десь. Ну, триста, п'ятсот, сімсот. Тобто тут був десь чирк такий по двері, і вони її пофарбували. Але це все робила Швейцарія. В Україні ми не робили йому по фарбі нічого. Тобто прочос, перейшов на арку прочос, і арка теж має, як називає мій один знайомий, арка має глину. Ну, не глобально на арці, тобто більш-менш чотириста п'ятсот, як ви бачите. Тобто сама арочка, тобто прочесано було тут. Проєм автомобіля цілий. п'ятдесят два мікрони, тобто проєми цілі. Тут цілий, стійка теж ціла. Це перший момент. Фарбовано два елементи, верх кришки не фарбований. Тут фарбовано теж, десь отут є показник також. чотириста, п'ятсот, чотириста, триста. Тобто сама оця штучка, по якій я клацаю, сам, сам низ фільонки. Отут пластинка оця, вона підфарбована і має трошки більший показник. Це не, не фарбовано, тут є ще десь також. Ну, тут прямо так локально зовсім. Ні, тут не. Да, я не можу знайти вже. Або в мене отут. Тобто якась така мікроточечка отут. Бачите?
Просто маленька мікроточка. Так, тут косметика на дверях без проєма. Тут теж косметика. І все. Оцих виходить фарбовано двері. Покажу ще проєм теж. Проєм цілий. Фарбовано. Косметика, косметика. Тут на цьому елементі є отакий, як спічечний коробок, шматочок невеликий. На ньому є сімсот мікрон. Далі, отут є район чотириста мікрон, така невелика площа. На арці продерто було і дверка була продерта. Ну, але це все робилося за кордоном. Показую правду, не приховую. Технічно автомобіль непоганий. Кому цікаво, телефонуйте.